Добрий день, бажаю вам хорошої частини дня, ночі, вечора, хто коли дивиться. Сьогодні хочу поговорити на таку тему, як е, вибір. Вибір і роль вибору в житті. Е, це про те, що ми щодня обираємо щось між, там, е, між варіантами ми робимо якісь вибори, і хочеться звернути увагу на те, на основі чого ми робимо ці вибори. Якщо це стосується чогось, знаєте, такого там, звичайного, життєвого, побутового, там, зробити спочатку це чи це, воно може не викликати якоїсь великої, скажімо так, складності. Але разом з тим це теж може бути можливістю прислухатись до себе, як мені хочеться, як мені хочеться, по якому порядку піти. Це про цінність кожної частинки свого життя, цінність кожного такого, знаєте, от, цінність порядку в моєму житті, тобто, що мені цінно, як мені хочеться, яка послідовність була, або ж там, як мені хочеться там розташувати предмети, тобто цінність такого розташування, також <clears throat> будь- будь-які речі, які от ви помічаєте в своєму житті, де є вибір. В кожній цій точці свого життя можна прислухатись до себе, прислухатись і дати увагу цій справі через серце, дослухатись, скажімо так, і обрати на основі відчуттів. І такий вибір, і така практика, можна сказати, такий спосіб жити, спроба так жити, і буде життям з любові. Оскільки ми вже починаємо вчитись опиратися на власні відчуття. Це шлях, це він не за один день, і не за тиждень, і не за місяць. Та й не за рік, а це шлях довжиною все життя. І цікаво просто, хто коли починає. Ми всі, в принципі, орієнтуємося на певні відчуття, просто питання на які. Хтось орієнтується на відчуття вигоди і лише цим обмежується в житті, і лише на основі цього приймає своє життя. І це не добре, не погано. Це теж цінний досвід, і в ньому є місце, і йому є місце в цьому житті, і це досконало. Єдине питання в тому, що Є інші критерії. Для когось критерієм може бути, по правді кажучи, і там різні е, такі, ну, коли люди, знаєте, якби не обирають себе. І це теж критерій для них. Вони щоразу якби обирають не себе, аби не собі лише. Ну, є, є така відома позиція, в принципі. А є позиція для себе, за своїх відчуттів, як мені, як для мене. І це, як би так сказати, це не пропозиція, це не пропозицію его, де лише мені. Це позиція, а як мені? Бо як мені інколи може хотітися і дати комусь, а собі взагалі нічого не взяти. І це теж м- позиція як мені. Позиція як мені зараз хочеться. І цікавим є те, що, що це не прив'язано, це хочеться до вигоди. Це не прив'язано до м- навіть задоволення або якихось таких, знаєте, прям чітких, е- зрозумілих критеріїв, наприклад, вигода, гроші, задоволення, м- результат, ще якісь такі поняття, знаєте, які, очевидно, такі конкретні. Це більше про як хочеться мені з моїх відчуттів зараз, на таких умовах, от зараз мені, як мені хочеться, в цих умовах, в цей момент часу. Я не знаю, як мені захочеться через годину, і це чесно. Чесна правда, це чесність, що я не знаю. Але я знаю, як зараз мені хочеться. І зараз мені хочеться там то-то, то-то. І можна прислухатися ось так до себе, як мені хочеться, в кожній оцій точці вибору в житті, коли ми, от, <laughs> скажімо так, не знаємо, що обрати, або не завжди понятно, по якому критерію обрати. І в цей момент можна обрати позицію «та, неважно». І взяти будь-що. Просто з голови, там, не знаю, придумати, як то кажуть, та візьму перше, та візьму просто друге. Але в цей момент замість цього вибору як-небудь можна обрати Не позицію, де мені байдуже, а позицію, де мені не байдуже. І з цієї позиції, де мені не байдуже, прислухатися, як мені хочеться. І це таке, це така, це можливість обирати любов в своєму житті. Вибір – це те, що є в кожній людини. Вибором людина, неначе, знаєте, от направляє себе, да? Там, вона обирає встати чи не встати, чи піти наліво, чи направо. І вона направляє себе, обираючи. Тобто вибором людина направляється кудись, в щось, якось. І це велика кількість виборів. Те, що людина зробила протягом дня, це велика кількість виборів. І часто ці вибори свідомі, часто буває несвідомі. Цікавим є помічати те, що зараз ми можемо помітити. Цінним є, от є в нас оця конкретна ситуація, от в ній прислухатися. Сюди чи сюди? Хм, а як мені хочеться? М-м, ну, мені щось сюди хочеться. Чогось. От знаєте, таке чогось відчуття. Піду сюди. І це, знаєте, таке вже якби і вибір, але щось вже більше не про вибір, а таке легке відпускання себе в, в життя по відгуку. Тому що тут вже перестає таке бути конкретне, знаєте. Я приймаю рішення піти направо. Це таке, знаєте, ну, <laughs> а, такий підхід, він практичний, скажімо так, і має сенс. І, в принципі, різні етапи життя буває. Інколи є цінним віддатися легкості життя, інколи буває практичним піти чітким контролем. І кожному, знаєте, тут важливо, як відгукується зараз пожити. Але водночас в обох цих випадках все одно залишається актуальним слухати себе. І, <laughs> скажімо так, таким шляхом піти чи таким, це теж вибір. І всі ці вибори, вони, знаєте, бувають такі вибори, які прям конкретні, а є бувають тонкі вибори. Наприклад, як віднестися до ситуації. І Цінним є прислухатися до себе, що хочеться обрати. В кожному виборі, в кожному моменті, де є ця можливість, обирати, в першу чергу, прислухатися, що й буде вибором любові.